Панове, привіт! Артем Довбик, на жаль, не отримав карту гравця місяця тоді, коли її забрав Грізман. Можливо, за грудень отримає, але є сильний конкурент Родріго, за якого, напевно, будуть голосувати. Ну, але зараз маємо новий інформ 86-го рейтингу. Довбик зараз куражиться просто у Ла Лізі. Ну і Віктор Циганков отримав всі можливі апи у своїй версії, яка прокачувалася за перемоги Жирони. 3 із 4 матчів Жирона виграла. Ну і Віктор має тепер 87-го рейтингу карту. Ну і ось така пара наших українців, яка розвалює і запалює в іспанській Ла Лізі сьогодні у випуску. Виявляється, сьогодні клубний чемпіонат світу. О 20:00 Манчестер Сіті зіграє проти Флуміненсе. Якщо захочете подивитися і додати собі запалу за переглядом, то Favbet до ваших послуг і чекає ваших прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Просили мене люди в коментарях і на Ютубі, і десь в Телеграмі, і десь інколи і на Твічі. Довбик і Циганков, Циганков і Довбик. Я казав, Циганков отримає апи. Всі апи отримав. 87-й рейтинг, отримав ще там і плейстайлів пару. Тепер в нього є finesse shot, в нього є пас, як в Зінченка, technical, flair. Батарейка в нього навіть є, то ти що? І quickstep. Я йому дав Хантера. Хочу, щоб він біг 99, подивлюся. Якщо не буде то відчувати, що він літає, то я дам йому яструба, щоб силу підтягнути і лонгшоти. Але так я вирішив спробувати дати йому пейсу по максимуму. Ну і Артем Довбик. 4 зірки на неробочій нозі, 3 на фінтах. 90 швидкість із Хантером, там під 99 буде нестися наша машина українська. Finishing 98 з Хантером виглядає. Вибір позиції теж солідний, а просто на базі 93. Це сильно, сила удару 94. Те, що він б'є головою 99 і має стрибки 99, то ми бачили ще в його попередній 83-й версії інформа, яку я думав прокачувати, можливо, еволюцію, але потім передумав. Попросили ще Мудрика і Зінченка, будь ласка. Вчора я грав у плей-офф Ultimate Team Champions і зараз до вашої уваги хайлайти, чим запам'яталися Довбик і Циганков. Зізу. Довбик, ано. Артем Довбик, ой-ой-ой, який удар. Зінченко дуже добре. Мудрик, Довбик, Артем, Артем спокійно, удар, 2-0. Ану, подивимося на GameFace. Таки так. Кличко 2-0, як Шева був якоїсь там World Cup версії. Тому хай трохи дає ці паси. Мудрик, Мудрик. Мудрик, Довбик. Хет-трик Артема Довбика. Там фол, то не офсайд. Циганков. Можна дати гарний пас Джинола. Можна ось так. Довбик приймає і заштовхує все-таки той м'яч після відскоків. Може мені пас? Добре, Циганков. Ану виконай.
Боже мій, яка краса! Віктор Циганков, то як Зідан в мене в моменті таке закидує лонгшотом. Ти дивися, з якої відстані дав. Салах передає привіт. Як гарно і ефектності додав цьому голу Петер Шмейхель, який стрибав, але не дістав. Циганков класно забирає м'яч. Довбик, Жиноля. Жіно. Жіно на Довбика. Артем! Ну там порожній кут. Вітя. Суперник вже буде боятись фінес-шота. Тут Довбик, а тут Довбик. Ай-яй-яй. А, зупинився. Ти дивися, викрутився якось. Забиває п'ятий гол Артем Довбик з правої, з такого важкого положення. Ну, геймфейсу немає, але хоча б дякуємо за те, що є фірмова пов'язка Довбика, яка, до речі, навіть не знаю, чи в нього якась травма зап'ястя, може хтось знає і напише. Артем Довбик. Ну а після серії легких матчів зустрівся той, в якому були справжні проблеми. Перший серйозний склад на сьогодні і, можливо, серйозний суперник. Поглянемо. Маркіньос пішов спати від Довбика і Жиноля. Відкриває рахунок Артем Довбик асистує. Дізо.
Ooh la la.
Гол імені Давіда Жиноля, але Довбик його забив. Віддав, відкрився і пішли, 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 пішли. Все-таки виходимо. Вітя, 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 Вітя. Артем Довбик, питань нема. Дурний відскок. Це гол. М'яч проскакує Лусіо і опиняється в воротах. Ну я тут не натиснув відбір. Просто підійшов, але... Ну, Циганков, що за пас, права нога. Це кінець. Що я начудив в тому матчі?
І це моя перша поразка у плей-офф до Вікенд Ліги в FC 24. 21 грудня сталася ось така визначна подія. Ну а сьогодні вже вирішив я дати зіграти хлопцям в основній стадії Ultimate Team Champions. Тож, атмосфера нам, снігу нам, стартує нова Вікенд Ліга і довіряємо місце в основі українцям. Довбик, Циганков, Мудрик і Зінченко не підведіть. То вже серйозний рівень, то не плей-офф, де можна собі робити, що хочете. Ну і ти подивись, яке лайно там одразу в воротах падає, ну. Кейн тут є, гарне СБЧ. Форма є, емблема є, сніг є, все є. Навіть там трибуни в нас вже теж прикрашені. Вітя. Жинола. І Давід Жинола 1-0, розпочинаємо дуже впевнено. Зізу чудово відпрацював. Добре, Жиноля зачепився. Довбик. Довбик. Удар! Ой-ой-ой, як він файно вгатив в ті ворота паскудні! Ой, сітку ще треба повісити на ворота, точно. Єдиний аксесуар, який залишилося оновити до різдвяного вайбу, Беллінгем. Циганков. Довбик. Довбик. 3-0. Путельяс забиває. Зізу дуже добре грає. Був в нього такий період, що в центрі поля я його не помічав, граючи в 4-4-2, а сьогодні він просто прекрасний, і Зізу виходить віч-навіч. Зізу, Зізу забиває. 4-1, впевнені, плюс 3 на табло для моєї команди. Капітан моєї команди, легендарний, неймовірний Зінедін Зідан. І знову Зізу несеться вперед, хоче ще забивати. Зізу на Жинола, Жіно. На Циганкова, Віктор на протиході Ван Дейка, але не забиває. Салахом вийшов замість Кейна. Ну, Лосіо, ну добрий день. Ну а чого даємо бити? Я поруч, де блоки? Вітя. Михайло Мудрик, ай-яй-яй. Мені здається, що Лосіо золоті блоки взагалі мають бути. Довбик. Розганяє Жиноля. Добре, Жино. Впевнено. Є п'ятий. До побачення, можна сказати, супернику вже в цьому матчі. Плюс 3 за 30 ігрових хвилин. Так, другий матч. Цього разу у нас вже ворота з гарною сіткою будуть. Кембл, Кордоба, Тюрам, Бонматі. А сюди Довбик відкрився. Артем Довбик ні. Ну, дивись, як просто даємо туди зайти.
Ну дуже простий гол. Ну хлопці, де ми є? Довбик. Ох, який сейв Терштегена, цікава анімація. І знову буде на фланг. Гру я його зрозумів вже. Один раз ми отримали тут. Та зрозумів я твою гру. Один раз пропустив, мені того достатньо. Жинола. Довбик. Все-таки забиває, я вже злякався, що Терштеген сейвить, але сила удару Довбика достатня для того. Але ми на нуль не граємо, це мене турбує. А якщо я піду на фланг, що ти скажеш? Ти так хочеш атакувати туди, а якщо тобі атаку сюди закинуть, отако візьму і теж піду на фланг, сюди побіжу, як ти хочеш, і буду шукати пас той страшний cutback, га? Що ти тоді мені скажеш, а? Га? А нічого не скажеш? 2-1 Зінедін Зідан. Довбик на Зідана непогано, Зізу приймає і має забити, але довго обробляв і все-таки забиває його та мудра голова. Добре, Беллінгем. Довбик. Артем, віддай, віддай, віддай. Добре, і встигає забивати. Добре. І Зідан. Не можна давати звідти бити. 5-1. Чудова трівела від моєї легенди. Довбик. Голова. Артем Довбик забиває головою. Дали йому все-таки нею зіграти, а тут удара 99. Ну а як же має бути гол. Вітя. Хо-хо-хо! Це без яструба. Це досі з Хантером Віктор Циганков. Хто там, до речі, казав, що фінеси не летять після патчу? В Салаха, в Сона. Не смішіть Циганкова. Ще один матч для моїх хлопців, але будьмо уважні. RTG 24. Цікаво, цікаво. Ван Дейк в оренді, Маркізіо, Гаррінча, Футре, Торес, Франческолі. Ось такий підбір гравців. Я знов пропускаю. Є Зідан. Суперова атака. Довбик, Циганков, Жиноля, 1-1. Класно розіграли. Циганков. Ясно. Читав. І Давід Жиноля. От зараз дуже добре я спіймав суперника на його помилці, коли намагався вийти в свою атаку, прочитав той пас, закрив його.
Ну, Лусіо! Я не розумію інколи Лусіо. Я з ним ще багато матчів маю попереду, але... Довбик. Довбик. Артем, пенальті дайте, нема пенальті. Ух ти, Зідан. Довбик. Удар. Блок. Зідан. Ще гол. Заштовхали. Жинола, Довбик. Артем Довбик є. 4-2. Вітя. На Довбика, онсайд, начебто Артем Довбик не забиває Куртуа. Хотів зіграти в м'яч. Промахнувся. 4-3. І 5-3. Можливо, варто буде спробувати Лусіо в парі з Ван Дейком потім, коли повернусь до більш основного варіанту складу, коли буде Сон, коли будуть Віні, Родріго. Ну, щось тут Лусіо Блан у мене в парі поки пропускають чимало. Жинола. 6-3. Game, set, match. На цьому наш тенісний поєдинок завершився. 86-й Довбик в мене зіграв 10 матчів і має вражаючі показники. 22 голи і 9 асистів. Так, всього лише 3 на фінтах. Так, він не найшвидший на м'ячі, хоча все одно з його габаритами баланс 90 – це вражаюча штука. Він інколи дуже навіть круто може покрутитися чисто лівим стіком і обіграти своїх суперників без якихось фінтів. Ну і швидкість, потужність, удари, вибір позиції у Довбика – це справді досить приємне. Якщо хтось із вас грає без фінтів, то враховуючи те, що це і українець, вам, можливо, дуже навіть сподобається ця карта. Ну а Віктор Циганков за ці 10 матчів забив 3 голи і віддав 6 асистів, що для крила атаки теж дуже навіть солідно. Вразили його лонгшоти, 81 всього лише здавалось би, але playstyle на фінес-шоти не золотий, а простий. І от, будь ласка, пам'ятаєте ті два дальніх постріли від Циганкова, які дуже круто влетіли. Та й взагалі 87-й Циганков мені якось трохи більше сподобався, ніж 87-й Мудрик, який на м'ячі не настільки приємний і швидкий, як Віктор. Я навіть Мудрику воно мотор дав, ще заодно паси підтягнути, але плюс-мінус вони схожі. Ну а Лусіо, який дебютував разом із українцями, поки що не вражає. Можливо, в парі з Ван Дейком він розкриється і зіграє вже краще. З Бланом якось я пропускав багатенько, і найбільше, що розчаровувало, золотий playstyle на блоки. А бували такі ситуації, що я поруч з гравцем, який буде пробивати, а блоків немає, і якось то дивно. Ну не знаю, може ще розіграється. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.